Привіт! Мене звати Оксана Любчик, мені 21 і я навчаюсь на геологічному факультеті. 5 років тому переді мною стояв найважливіший вибір у житті – вибір професії. Я обрала геологію і не помилилася. Сучасна геологія – це меганаука, бо тут так багато галузей, що кожен студент обов'язково знайде те, що його захопить на все життя. У нас на факультеті готують геохіміків. Таку спеціальність обирають переважно дівчата. Всі ми знаємо вислів: кращі друзі дівчат – це діаманти. Так от, наші дівчата про діаманти знають все: утворення, закони поширення, властивості та способи, як відрізнити від підробок. І вже на першому курсі студенти нашого факультету вирощують кристали. Свої перші кристали ми називаємо дітьми. Найпопулярнішими спеціальностями серед хлопців є геофізика і геологія нафти та газу. Найчастіше наших випускників після закінчення навчання запрошують на стажування у Канаду, США та Австралію. На геологічному факультеті готують і палеонтологів. Можливо, ви захоплювалися в дитинстві історіями про динозаврів. Так от, саме палеонтологи займаються вивченням вимерлих організмів, їздять на розкопки, складають відомості про хід біологічної еволюції. Наш факультет має власний великий геологічний музей, найбільша цінність якого є унікальний експонат скелету мамонта. Геологи досліджують утворення та розвиток нашої планети, вивчають її внутрішню будову. Крім того, геологи можуть прогнозувати землетруси, виверження вулканів та природні стихійні лиха. Тим самим рятують тисячі людських життів. Я навчаюсь на спеціальності гідрогеологія та інженерна геологія. Раніше мене більше цікавила інженерна геологія. Ви нічого не збудуєте без цієї науки. Саме від розрахунків інженера-геолога залежить надійність будинку. Зараз я багато часу приділяю проблемі води та екології. Влітку ми з друзями відзняли фільм під назвою «Культура споживання води». Я рекомендую подивитися всім, адже там важлива інформація для нашого життя та здоров'я. Дуже велику увагу на геологічному факультеті приділяють вивченню англійської мови. Ми вивчаємо її безперервно на всіх курсах. Якщо ви не встигли підтягнути англійську під час навчання у школі, не переживайте. У нас на факультеті ви надолужите згаяне. Кожного року наші студенти їздять на навчальну практику. На першому курсі це вся Україна, на другому понад місяць у Криму, на третьому це Карпати, Керч або Канів. Знаєте, це одна з найромантичніших сторін нашого навчання. Як на мене, загалом людина повинна розвиватися у трьох аспектах.
Це розум, душа та тіло. Тому, окрім навчання, я багато часу приділяю спорту та творчості. Займаюся вокалом у студії соло, танцюю студенс. Наш колектив часто виступає на маленьких та великих концертах, закритих та відкритих вечірках. Я дуже люблю спорт, викладаю фітнес та стретчинг для студентів у студмістечку, збираю через соцмережі людей та організовую активний відпочинок, наприклад, катання на роликах. Я дуже рада, що мої студентські роки проходять саме на геологічному факультеті. Професія геолога дуже важлива. Нашій країні потрібна енергетична незалежність, ресурси для розвитку промисловості, чиста та якісна вода. Тому, якщо ви хочете зробити наш світ кращим, вирішуючи саме такі питання, обирайте геологічний факультет.